Усім привіт! Сьогодні таке невеличке відео буде на тему найкращого відеопідскорювача, який є сьогодні на ринку ПК комплектуючих. Це RX 9600 XT на 16 ГБ відеопам'яті. Дивіться, цієї карти вона в нас як і для нової зборки непоганий кандидат, так і відмінний навіть кандидат для апгрейду вашого старого ПК з PCI Express 3.0, 2.0 навіть можливо. Тому що, дивіться, в неї PCI Express 5.0, але головний в нас є тут буст від компанії AMD на сьогоднішній день. Дивіться, в неї PCI Express 5.0 X16. Тому, якщо ви будете ставити в якусь стару AM4, AM3 навіть платформу, так, плюсову, ну, можливо, да, в когось там такі є завдання. Дивіться, з цією відеокартою у вас не буде питання, що у вас будуть якісь проблеми, тому що у вас 8х ліній і ви будете мати великі просадки, тому що у вас 8х 5.0, а там у вас інтерфейс PCI Express 3.0, так? Там 10-11 покоління Intel, також сюди в нас. Так що на цю карту дуже зверніть увагу. Далі ціна цієї відеокарти, ось дивимось. XFX, Swift, усі на 16 гігів. Ну, взагалі не питання, так, там, грубо кажучи, як оперативна пам'ять, там плюс-мінус, так? Ось, тому можна розглядати ці віддяжки, ставити їх, в них дуже, справді непогана производительність, так? І, до речі, я вважаю, що в Nvidia, ну, за цю ціну, ну, ви якщо 5060 Ti знайдете, ну, скоріш за все, це буде 8-гігове якесь рішення, так? А тут ми можемо отримати 16 ГБ відеопам'яті, що в реаліях 25-го году, а давайте так, ви ж не берете карту там на один день, так? Ви ж берете карту, ну, якби З потенціалом 2-3 роки насправді, так. Тобі ж тут можна дуже так, в принципі, від красних взяти неплохі адаптери. Так що дивіться, XFX в мене була лично RX 580 від них. В принципі, якихось питань не виникало. Так, можливо, 128 бит, але давайте будемо чесними. В цьому бюджеті, ну яка там шина може бути ще? Так що ось так, найкраща карта, скажімо так, напевно, в бюджеті цьому. Краще, ну, складно щось знайти. Це насамперед я кажу знову про нові запчастини, так. Ось тут я навіть прикинув збірочку на М5, ну ось бачимо, так, ось цей дикий <laughs> абсолютно цінник, так, 7 тисяч гривень, але я ще раз скажу, що ми тут нічого зробити не можемо, так, тобі ж тут збірка як збірка, тут нічого такого, ASUS Prime, мамка, так, 7500F, SSD на 480 відкручувала, непоганий диск такий, FSP Hyper там на 700 Вт, там є на 600, там в них різниця там 200 гривень, тому не бачу сенсу вполні. Там 9060 XT, вона там 200 Вт може кушати, так, в принципі, то ж туди-сюди, збірка там 350, ну, блок живлення на цю збірку ви можете брати норм там 500-550 Вт, його, в принципі, буде вам хватати. Тобі ж така збірка, так, чисто по прикидки, ось, що в нас виходить за М5, да, грубо кажучи. І тут, я ж кажу, тут ганятися за материнками під 4 слоти пам'яті, хлопці, дивіться, не факт, що це взагалі має сенс. Якось так, усім дякую за увагу.
Так що 9060 XT, будь ласка, якщо щось, беріть цю відяху і можете її сміло встановлювати в ваші старі збірки. Так як там є 16x PCI Express 5.0, ніяких питань при 16x вас не виникне. Ще раз дякую, до побачення.